Доброго дня! Ну що ж, прекрасний, чудовий весняний день. Колиба оголошує підсумки минулого тижня. Повернулася сто двадцять восьма додому. Слава Богу, більшість хлопців живих і не поранених. Президент України нагородив чимало закарпатців нагородами за мужність у охороні України. Багато з них посмертно. Угорський міністр оголосив, що сто тисяч закарпатців мають закордонний угорський паспорт. Щось мало. Дитячий паспорт, про який ходило чимало пліток, буде діяти ще три роки. Гандболісти, баскетболісти, боксери принесли чергові перемоги Закарпаттю. На жаль, фестиваль вина в місті Берегово шостого-восьмого березня не відбудеться. В Ужгороді проходить цікавий квест під назвою «Знайди бомбосховище», яке ще не продали. Найгірша новина цього тижня. Знову загинули наші хлопці на фронті. Найкраща новина цього тижня: у румунів мерцисор, а у нас прийшла весна. І все покаже. А Колиба рекомендує стригти дерево і виноградники. З Богом!